Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Nataliya mashika на каналі Файна кухня. Теплі, ароматні, дуже-дуже ніжні ці пшеничні медові булочки з цільнозерновим пшеничним борошном не просто випічка, а справжнє задоволення. Сьогодні я покажу вам, як приготувати їх легко та просто, щоб на вашому столі завжди був смак домашнього затишку. Готові до кулінарної магії? Тоді починаємо! В чашу міксера насипаю триста дев'яносто грамів пшеничного цільнозернового борошна, додаю двісті п'ятдесят грамів білого пшеничного борошна, дві чайні ложки з четвертиною сухих розчинних дріжджів та стільки ж солі. Перемішаю декілька секунд і поки відкладаю в сторону. До чотириста мілілітрів молока кімнатної температури додаю одне яйце кімнатної температури, шістдесят грамів розтопленого вершкового масла не гарячого та чотири столові ложки меду. Перемішую вінчиком, щоб мед розчинився. Тепер цю рідку суміш тоненькою цівочкою додаю до сухих інгредієнтів. Швидкість міксера два із десяти можливих. Додаю до тих пір, поки вона не закінчилася. Це займає приблизно дві хвилини. Після того, як ви побачили, що всі інгредієнти добре перемішалися, не залишилося сухого борошна, збільшуємо швидкість до чотирьох із десяти можливих і продовжуємо заміс приблизно вісім хвилин. Тісто можна замісити і руками в такому ж порядку, але це займає в два-два з половиною рази більше часу. Тісто виходить досить липке, тому руки ретельно змащуємо рослинною олією і знімаємо тісто з крюка. Якщо в процесі замісу ви побачили, що тісто рідкіше, ніж в мене на відео, тоді додайте одну-дві столові ложки борошна. Миску ретельно змастити рослинною олією, кінці тіста підгинаємо вниз, роблячи ось такий колобок, і кладемо тісто в миску. Миску необхідно накрити рушником або харчовою плівкою і покласти в тепле місце приблизно на півтори-дві години, залежить від температури в вашій хаті. Тісто повинно збільшитися в об'ємі хоча б два рази. Для випічки я взяла деко розміром двадцять три на тридцять три сантиметри і застеляю його двома шарами фольги по довжині і по ширині, як ви бачите на відео. Фольга використовується для того, щоб булочки легко було вийняти з форми, тому що вони надзвичайно ніжні, але я думаю, можна замінити і на пергаментний папір. Дуже-дуже ретельно змащуйте фольгу рослинною олією, щоб булочки потім не прилипли.
У мене пройшло дві години. За цей час тісто дуже добре збільшилося в об'ємі. Руки, як завжди, змащуємо рослинною олією, тому що тісто ще трошечки липке, і натискаю на тісто, щоб вийшов вуглекислий газ. Роблю це декілька разів. Потім тісто кладу на робочу поверхню, нічим її не притрушую, ніяким борошном, бо вона у мене силіконова, тісто жирне і не липне. І розрізаю на п'ятнадцять більш-менш рівних частин. По черзі беру один шматочок тіста, трошки його приплюскую, а потім кінці складаю до центру ось таким ось чином, защипую і округлюю. Повторюйте все, як я показую на відео. Це дуже простий, легкий спосіб формування круглих булочок. Поки я формую булочки, ті заготовки, які у мене є на робочій поверхні, я накрила рушничком, а також накриваю рушником вже сформовані у формі булочки, щоб тісто не завітрювалось і не висихало. Харчову плівку добре змащую рослинною олією і масляною стороною накриваю булочки. Кладу їх в тепле місце до збільшення в об'ємі в два рази приблизно на годину або навіть півтори. Все залежить від температури у вашій хаті. Для змащування булочок поєдную одне яйце кімнатної температури, столову ложку води та дрібку солі. До речі, духова шафа у мене вже нагріта до температури триста п'ятдесят шість градусів по Фаренгейту або сто вісімдесят градусів по Цельсію. Ось мої булочки. Вони збільшилися в об'ємі в два рази за одну годину п'ятнадцять хвилин. Тепер змащую їх яєчною сумішшю і буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію двадцять п'ять-тридцять хвилин. Мої булочки випікалися рівно двадцять п'ять хвилин. Дам їм охолонути в формі перші п'ятнадцять хвилин на решітці. Перед тим, як вже їх виймати з форми, я взяла п'ятнадцять грамів розтопленого вершкового масла та одну столову ложку меду. Все перемішую і цією сумішшю буду змащувати булочки після того, як я їх вийму з форми, не раніше. Пройшло п'ятнадцять хвилин, булочки виймаю з форми і кладу на решітку. Обов'язково перевірте ножем, чи десь не чіплялося тісто, якщо це потрібно, поправте. І булочки необхідно зразу ж змастити сумішшю з меду та вершкового масла. Друзі, цей рецепт я вже використовую ну, мінімум п'ять років. Неймовірний рецепт, де переважна більшість цільнозернового пшеничного борошна, А результат просто приголомшливий. Навіть з білого пшеничного борошна не завжди вдається приготувати настільки пухнасте ніжне тісто. Цей рецепт хочеться рекомендувати абсолютно всім, тому що всім без винятку ці булочки сподобаються. Дуже-дуже рекомендую. Напишіть під відео, чи хочете ви приготувати за цим рецептом. Ну, а я, як завжди, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі, за підписку, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!